Чемпіонат району дві тисячі чотирнадцять проходив у двох лігах. У першій приймало участь двадцять команд, у другій – двадцять вісім. У першій лізі доросла команда Підгір'я села Назавизів з тридцятьма шістьма очками посіла перше місце, випередивши торічніх переможців Ниву села Гаврилівка на три очки. Третє місце посів срібний призер дві тисячі тринадцятого року еф ка «Перерісіль». Медалі та грамоти переможцям та призерам вручали голова та члени федерації, а також представники місцевої влади.
Важкий був час в політиці, в економіці, але сільські голови зібралися і двадцять чотири команди ми ніколи не мали в першості району за часів незалежності. За візією була з цього року, це в першому колі дуже дружна команда, єдина команда. Я замічав за їхніми іграми, що вони не сварилися, якщо вони там пропустили гол, що вони не шукали винного, вони грали в футбол далі. Та дружність доказала, що вони стали першими в другому, в першому колі. В другому колі подивилися, де в них щось трошечки не, ну, не ставало, вони доусилилися і так чесно відстояли своє перше місце в другому колі.
В переповненому сільському клубі найбільше оплесків отримали саме переможці, адже це був перший та такий очікуваний успіх дорослої команди. В тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році назавизівська команда зуміла вибороти срібні нагороди, а також кілька разів ставала переможцем другої ліги. Як футболісти прийшли до чемпіонства, розповів сільський голова.
Таке досягнення – це вперше. Тому надзвичайно цим пишаємося, гордимося. Нарешті Назавизів вписав свою історію золотими літерами на надвірнянський футбол. Так що подія для всього села велична. Хлопці у нас – це таке золоте покоління назавизівського футболу. Колишні спортсмени, які займалися боротьбою, вільною, дзюдо, іншими видами спорту. Це, зараз вони й творять, творять історію футболу. Це суто їхня заслуга.
Значний вклад у перемогу внесли і місцеві меценати. Всі вони були нагороджені почесними грамотами та подяками. Нагородження чергувалось з виступами учасників художньої самодіяльності. Саме ж футбольне свято розпочалось виконанням державного гімну України та хвилиною мовчання за героями Небесної Сотні, а також героями, які загинули у зоні АТО. Почесним гостем свята був уродженець Назавизова, учасник бойових дій на сході України Ігор Бакота, який після трьохмісячної служби у зоні АТО приїхав у відпустку.
І морально, і дзвонили, якісь там гроші давали. Слава Україні! Слава нації! В першу чергу хочу, хочу подякувати тим людям, які допомогли матеріально і морально, які дзвонили, якісь там гроші давали, на, ну, щоб нам там було якось краще, легше, добріше.
Що ще сказати? Перемога за нами, тому що за нами правда і справедливість. Слава Україні!
Переможцями у першій лізі серед юнацьких команд стали перше місце Нива села Гаврилівка, набравши сорок сім очок, друге місце Олімпія села Камінне сорок два очки та третє місце Лістер Лісна Тарновиця тридцять дев'ять очок. У загальнокомандному заліку перше місце вибороли футболісти з Гаврилівки, які двома складами здобули вісімдесят підсумкових очок. Друге Олімпія Камінне шістдесят шість очок, третя команда Лістер шістдесят одне очко. У другій лізі змагання проводились у два етапи. У фінальній частині зустрічались чотири дорослі команди – це Страгора села Стримба, еф ка Ланчин, Сокіл Федьків та Нафтовик Битків. У стикових матчах між цими командами переможцями стали еф ка Ланчин, на другій позиції Нафтовик, третій Страгора. Серед юнацьких команд другої ліги переможцями стала команда еф ка Ланчин, другими Темп Молодьків, третіми Нафтовик селища Битків.